Доброго дня всім друзям, з вами Ольга. І сьогодні поговоримо про біденс. Дуже багато запитань від людей, що хочуть купити біденс і не знають, наскільки він вибагливий. Що йому потрібно, і тому дуже коротко я зараз розповім про саме головне, що йому потрібно. Перше, що треба знати, що він невибагливий до субстрату, тому можете садити його в землю і все буде рости дуже добре. Це великий плюс біденса. По-друге, дуже добре розмножується живцями, укорінюється швидко, наростає теж, тому час вирощування від живця до гарного кущика дуже короткий. Третє, потребує мало прищіпок. Достатньо одного разу на початку вирощування, далі росте сам і формує гарні кущі. Четверте, невибагливий до добрив, не хлорозить. Підживлюємо мастером п'ятнадцять п'ять тридцять два рази на місяць і все. П'яте. Його не їдять слимаки, що теж дуже, теж дуже важливо. У минулому році було дощове літо, і я, мабуть, більше тисячі гривень витратила на засоби від слимаків. І майже єдину рослину, яку вони не їли, це був біденс. Інші комахи теж не дошкуляли. Шосте. Хвороби. Попри погану погоду, він не хворів зовсім. І в цьому році теж не хворіє. І сьоме, він цвів, поки не випав сніг. Я навіть фотографувала його вісімнадцятого листопада. Цвів довше всіх моїх рослин. Тому гадаю, що він теж знайде місце в наших садочках, особливо кому подобаються такі гарні кольори. А вам всього найкращого і до нових зустрічей!